Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Що таке засипана капуста? Як її приготувати? Засипана капуста – це давня українська страва, яку готували на Галичині. Традиційно засипану капусту готували, подавали на великі свята, на весілля, на сватання. Є дуже багато варіантів, як її приготувати, але незмінний інгредієнт в кожному рецепті – це капуста. Хто готував з квашеної, хто готував із свіжої капусти, хто готував з пшоном, хто готував з рисом. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ви смакували засипану капусту? І за яким рецептом ви її готували або ж смакували, дуже буде цікаво, в якому регіоні ви проживаєте України. Я подрібнила квашену капусту і залила водою, води орієнтовно 1,5 літра. І буду ставити на невеликий вогонь, щоб вона кипіла. Варити капусту буду орієнтовно 1 годину на малому вогні, щоб вона кипіла, але ж дуже-дуже помаленьку. Поки вона вариться, ми займемося пшоном. Я беру 200 г пшона, я його промила під проточною водою і тепер буду заливати на 5 хвилин окропом, щоб пшоно не гірчило. Зараз я змішаю 5 хвилин і я його просто стіжу цю гарячу воду. Тепер у нас є час зробити шкварки. Я взяла 500 грам підчеревини, вона у мене ось така, і м'ясо тут, і сало, і буду різати такими смужками. Зараз я вам покажу, середніми, не дуже дрібними, тому що тут потрібно, щоб у нас була почеревина вижарена, але не така, як сухарчики. Ось такими шматками я перерізаю всю почеревину і зараз будемо її смажити. У мене тут така вона дуже м'ясна і я не знаю, будемо надіятися, що сало гарно буде топитися, тому що є таке сало у мене попадалося, що приходилося додавати олію. На гарячу пательню я викладаю почеревину. Так як вона в мене не солена, свіжу я купила на базарі, то я її трошки підсолю, десь пів чайної ложки орієнтовно, тому що ця страва майже не буде солитися, бо капуста віддасть свою сіль і свою кислоту. Одна сторона у мене вже трошки підсмажилася, я їх Помішую і буду далі чекати, поки вони підтопиться сало з їх. А тепер я беру дві цибулини і буду дрібнити їх малесенькими такими дрібненькими такими шматочками. Ось так. І тепер, якщо вже всі шкварки вижаряться, то потрібно буде у цьому смальці пожарити цибулю. Це буде вже слідуючим етапом. Ось дивіться, вони вже такі гарні, вони гарного кольору, але вони не сухі, а якраз такі шкірочка хрустка, а всередині ще таке м'якеньке, якраз те, що нам потрібно. Тепер я їх виймаю і на цьому жирові буду підсмажувати до золотистого кольору цибулю. А шкварки вже відставлю, вони нам уже потрібні будуть, коли в нас вже засипана капуста буде повністю готова. Ось так я вибрала і зараз буду додавати цибулю. Буду смажити її орієнтовно десь 10-12 хвилин на малому вогні, поки вона не буде такого гарного золотистого кольору. Залишаю її, а поки вернемося до нашої капусти. Пройшла година, капуста вже зварилася. Я зараз змішаю і покажу вам, що там ще вода є. І зараз сюди наверх на капусту потрібно буде викласти пшоно, яке вже промите і залите було окропом. Зараз я його викладаю і розрівняю. Мішати не можна, тому що як тільки помішаєте, воно впаде на дно і пшоно дуже швидко пригорає. Ось так я зараз його розрівняю поверху капусти. І на малому вогні зараз зроблю дуже маленький вогонь, щоб воно так тільки-тільки легенько кипіло. Накрию кришкою і на такому вогні орієнтовно 20 хвилин пшоно буде варитися. Будете дивитися, як воно гарно полопає, розкриється, значить воно вже готове. Тим часом у мене вже підсмажилася цибуля, дивіться, до якого кольору золотистого я її довела, і знімаю вже з плитки. Тепер роблю заливку, беру 2 столових ложки борошна і одне яйце. Яйце буду розбивати його і вливати в борошно, і борошно буду збивати чи заколочувати разом з яйцем. Ось так, щоб не було грудочок. Ось так я його перетираю.
Тепер в мене ще відміряно 100 мл води, звичайної води кімнатної температури. Я зараз візьму з 100 грам трошки сюди виллю, щоб воно гарно можна було змішати. Ну, десь грам 30, 50, десь так. І подивитися, щоб воно гарно перемішувалося. І ще в мене відміряно 200 мл сметани. Сметану беріть або ж домашню, або ж вже перевірену, щоб вона не побралася такими крупинками. І все гарно змішали. І тепер додала трошки, десь 1/4 чайної ложки солі, тому що в нас капуста і решту води. Капуста у нас квашена, щоб не переборщити солью. Ось так, заливка вже готова. Дивимося, пройшло 20 хвилин, пшоно вже гарно розкрилося, воно вже готове. Дивіться, яке. І тепер уже можна буде його додавати до його цибулю, пережарену із цим витопленим салом. І тепер уже можна буде змішувати, але з вогня не знімаємо. Я це все роблю на плитці. Ось так гарно перемішую, тому що ми ще будемо заливати цією заливкою, яку ми зробили, і заливка повинна ще прокипіти з капустою 5 хвилин орієнтовно на малому вогні. Ось зараз я буду все ретельно змішувати. Вона робиться дуже цікава. На вигляд, як подивитися, ви навіть не зможете сказати, ну що тут квашена капуста. Воно таке цікаве дуже на вигляд. Накриваю і на 5 хвилин. Все, наша засипана капуста готова. Я зараз її насипаю, буду обкладати шкварками і будемо смакувати. Запах дуже приємний. На вигляд вона цікава, не можна сказати, на що вона схожа. А зараз буду пробувати і вам розкажу, яка цікава страва вийшла. Дуже присипаю шкварками. Цю капусту, якщо люди постили, то робили не шкварками, а з грибами. І не клали в сметану і яйце, а просто борошно підколочували водою. Ну, дуже смачно, така кислинка гарна, ніжний така вершковий такий присмак. Дуже смачно, готуйте і до зустрічі!